Бог подарував мені оцю хворобу, щоб чомусь мене навчити. Тому що е, я раніше не проповідував нікому, а от як лежав у больниці, у лікарні, і чуть не вмер там від приступу чи що, я проповідував і молився за всіх. От Бог це спеціально предусмотрел. Друзі, ніколи так не кажіть. Е, Бог послав Ісуса Христа для того, щоб Він переніс нас із темряви, із влади сатани, диявола, нестачі, хвороби в царство улюбленого свого Сина Ісуса Христа. Це написано в посланні до Колосян. І коли Ісус висів на кресті, то Він розрушив прокляття, яке було в нашому житті. А чому воно було? А тому, що ми не дотримувалися всіх приписів закону. І це не лише десять заповідей. Там дуже-дуже багато е, приписів, там жертви, жертви е, тварин, жертви птахів. І це все потрібно виконувати. А якщо людина це не виконувала, в її життя приходило прокляття. Тобто нестача, е, відсутність всякого успіху і хвороби. Тяжкі, тяжкі хвороби. І от коли Бог зрозумів, що люди недовершені, і навіть якщо вони стараються, в них не виходить. І тоді він послав Ісуса Христа, який взяв на себе не лише наші прокляття, да, а покарання за них, що є хвороба, що є нестача. І от коли ми, в нас починається хвороба, то нам не треба казати: Боже, зціли мене, Боже, прийди до